У вас, як у представників, так все ж таки влади, чому вирішили? Хочеться ось дізнатися, чи вважаєте ви, якщо ви будете говорити українською, ну так ваші співробітники, чи буде більше довіра, так, людей ось до вас?
Взагалі закон України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування зобов'язує працівників, усіх службовців володіти українською мовою достатньо для виконання службових обов'язків. Ми бачимо, що влада стає публічною, отже, є необхідність у спілкуванні. Таким чином, якщо ми говоримо українською мовою, ми маємо можливість гарніше висловлювати свої думки. Взагалі, українська мова дуже гарна, співуча мова, якою розмовляти нам подобається.
Приємно.